Мовчання, рух та пошуки себе – все це у склі. Випускники кафедри скла Академії мистецтв представили до огляду свої дипломні роботи. У музеї скла показують об'ємно-просторові композиції, в яких поєднуються гутне скло, ф'юзінг, розпис та деталі з бронзи. Тематика робіт з філософським змістом.
Питання буття людини, в першу чергу. Яка вона, та людина, що вона в тому світі робить, на що претендує, не знаю, ким себе бачить взагалі.
Репетиція в театрі злочину від курбатівців. Актор Микола Береза підготував свою першу режисерську роботу – прем'єру, в якій актори гратимуть самих себе та інтриги за лаштунками. П'єса французького драматурга Жака Моклера – це весела інтрига про те, як влаштуватися в театр, чого вартують наші мрії та, звичайно, кохання.
Найважливіша штука – це те, що, напевно, наше життя рухається і, власне, не зупиняється, йде вперед тільки за рахунок почуття.
Сольний проект «Брюссель» привезе до нас Славко Вакарчук. Концерт відзвучить у Палаці спорту «Україна» за участю Сергія Бабкіна, Дмитра Шурова, Макса Малишева та Петра Чернявського. Музиканти презентуватимуть альбом «Брюссель», який записали ще торік у серпні. Насправді в Брюсселі. До альбому увійшло 12 музичних композицій українською та англійською мовами.
І є бонусні композиції для концерту, які спеціально створені для туру. У Львові концерт перший з 11 концертів, які відбудуться по Україні.